Знаєте, куди я зараз поспішаю? На пошту. За однією крутою штукою, яку я дуже довго хотів, носив у себе в голові, але все якось не вагався витратитись на неї. Тому що для мене ця штука не дешева. Це одна така іграшка, можна так сказати, яка покращить якість моїх відосів. Більш цікавіші вони стануть, я вважаю. І ось я її чекав сьогодні цілий день. Все ж таки вирішив замовити, купити, спробувати. Я думаю, що мені сподобається однозначно. Зараз я покажу, що це таке, як тільки заберу. І так, ось що це.